Ми пішли до лісу подивитись на осіннє вбрання дерев. Зупинились біля високого клена. Посідали. Яка краса відкрилася перед нами! Стоїть клен у яскравому барвистому вбранні, а листочки ж ні застремтять, ні зашепотять. Дивіться, діти, клен спить. І сниться йому все, що бачив од весни до весни. Ось жовтий листочок, мов золота кульбабка. Весною клен був зачарований її красою. Запам'ятав. А як заснув, то й пригадав весну. Листочок і пожовтів. А там, бачите, листочок, мов ранкова зоря, рожевий, ласкавий. А цей, як вечірня заграва на вітряний день. На цій гілоці яскравий і красивий, немов крило вивільги. Мабуть, сиділа колись тут вивільга, а зараз приснилося кленові її крило. Ми принишкли і милувалися красою. Усі наче боялися потривожити чарівний сон клена.